Скільки буде коштувати винаймати житло студенту з першого вересня? Напередодні першого вересня ціни на оренду житла зросли у порівнянні з липнем дві тисячі двадцять третього року. Середня ціна однокімнатної квартири у Києві збільшилась майже на третину і становить чотирнадцять тисяч гривень за місяць. Зокрема, середні ціни на однокімнатні квартири в українських містах становили: у Вінниці десять тисяч дев'ятсот гривень, це плюс дев'ять відсотків за рік. У Дніпрі дев'ять тисяч гривень, плюс п'ять і дев'ять відсотків. В Івано-Франківську дванадцять тисяч гривень, плюс двадцять відсотків. У Києві чотирнадцять тисяч гривень, плюс двадцять сім відсотків. У Львові шістнадцять тисяч гривень, плюс десять відсотків. У Харкові чотири тисячі гривень, в Одесі сім тисяч гривень. У більшості міст попит на квартири не змінився, за виключенням Одеси, Дніпра та Харкова. У Одесі та Дніпрі збільшилося бажання наймати квартири внаслідок літнього сезону та збільшення кількості переселенців. Натомість у Харкові за рік значно зменшився попит на двадцять сім відсотків у зв'язку з відтоком студентів в інші місця. Щодо оренди малометражного житла, то в категорії до тридцяти квадратних метрів медіанна вартість наступна. У Вінниці сім тисяч гривень, це плюс шістнадцять відсотків за рік. У Дніпрі сім тисяч гривень, плюс сім відсотків за рік. У Києві десять тисяч гривень, плюс тридцять три відсотки. Залишились ціни, як торік в Івано-Франківську шість тисяч гривень, у Львові десять тисяч гривень, у Харкові три з половиною тисяч гривень та в Одесі п'ять тисяч гривень. Також є варіант оренда окремої кімнати. Найдорожче вона буде коштувати у Львові у середньому чотири з половиною тисячі гривень на місяць, а найдешевше у Харкові дві тисячі гривень на місяць.